Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події життя Рівного та області говоримо у денному випуску новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Рівненському районі внаслідок Д Т П травмувалися двоє осіб. Автопригода сталася поблизу села Обарів. Встановлено, що неповнолітній мотоцикліст під час обгону зіткнувся з автомобілем «Пежо» під керуванням рівнянина. Внаслідок Д Т П травм зазнав чотирнадцятирічний керманич двоколісного та його вісімнадцятирічний пасажир. Слідчі проводять досудове розслідування. Впродовж минулого тижня патрульна поліція Рівненщини опрацювала понад дві тисячі викликів. За порушення адміністративного порядку винесли двісті двадцять сім адмінматеріалів. За керування транспортними засобами у стані сп'яніння оформили шістдесят два протоколи. У поліції нагадують, якщо ви стали свідком правопорушення, телефонуйте на спецлінію сто два. Поліцейські Рівненської області вкотре нагадують громадянам правила безпечних покупок. Днями двадцятиоднорічний житель Острога на одному з сайтів знайшов оголошення про продаж та доставку кавунів. Домовившись про усі деталі, потерпілий перерахував дев'яносто вісім тисяч гривень предоплати. Однак згодом власник кавунів перестав виходити на зв'язок. Правоохоронці наголошують, перевіряйте надійність продавця, уникайте підозрілих сайтів та обирайте безпечні способи оплати. На Дубенщині рятувальники ліквідували пожежу в електровозі вантажного потяга. Вогнеборцям вдалося запобігти поширенню вогню на другу секцію електровоза, як результат мінімізувати негативні наслідки. Пожежа знищила одну секцію потяга та обладнання, жертв і постраждалих, на щастя, немає. Причини займання та збитки встановлюють фахівці. У Рівненському центрі служби крові критичною є нестача компонентів абсолютно усіх груп, особливо з негативним резус-фактором, для того, аби забезпечити потреби медичних установ області. Приймають донорів у Рівненському центрі служби крові у будні з восьмої до тринадцятої тридцять за адресою вулиця Степана Бандери, тридцять один, а також у першу та третю суботи місяця. Без очок та забитих голів після трьох турів рівненський Верес зазнав чергової невдачі на старті чемпіонату. Цього разу підопічні Олега Шандрука на рідному «Авангарді» програли донецькому «Шахтарю». Подробиці у сюжеті.
Три зіграних матчі та нуль набраних очок. У черговому поєдинку У П Л Верес на рідному стадіоні приймав донецький «Шахтар». Зі старту гірники намагалися пробитися крізь насичену оборону рівнян, утім безуспішно. На сімнадцятій хвилині господарі зуміли організувати контратаку. Денис Ндукве мав шанс вибігти віч-навіч із голкіпером донеччан, але форварду рівнян забракло швидкості. У середині тайму червоно-чорні втратили розкішну нагоду, щоб вийти вперед. Бойко прострелив з лівого флангу в район одинадцятиметрової позначки. Проте Ндукве з вигідної позиції пробив над поперечиною. Шахтар у свою чергу реалізував ледь не першу нагоду. Наприкінці тайму Юхим Конопля головою замкнув навіс з кутового від Георгія Судакова.
В першу чергу хочу наголосити, що сьогоднішня гра була дуже емоційною та насиченою. Ця перемога для нас дуже важлива. Я радий, що команда відновлює свій повноцінний склад, і вважаю, що ми на правильному шляху до відновлення нашого кадрового потенціалу.
На шістдесят другій хвилині донеччани подвоїли перевагу. Вінісіус Тобіас ефектно пробив з льоту. М'яч рикошетом від поперечини залетів у сітку воріт Андрія Кожухаря. Надалі гра ще більш заспокоїлася. Рівняни не створили жодної гостроти біля чужих воріт. Тож у підсумку матч завершився перемогою гірників із рахунком два нуль.
Грали з великою повагою до суперника, я так скажу. З Шахтарем не можна так грати. Потрібно більш сміливіше. Але це, знову ж таки, психологія. Тут багато нових гравців, знову дехто для когось взагалі це перші матчі в У П Л і з такими суперниками. Поки що, поки що ми так трошечки в фазі атаки не є ефективними, як в минулому році, і над цим потрібно працювати.
Попереду в червоно-чорних виїзд на матч Кубка України проти аматорського Коростеня «Агрониви» із сусідньої Житомирської області. Поєдинок відбудеться двадцять третього серпня. Наступну гру в У П Л Верес проведе в Черкасах проти Ел Ен Зе в останній день літа. Діана Грицюк, випуск новин.
Швидкісний потяг «Інтерсіті» сполученням Луцьк-Рівне-Київ з шістнадцятого вересня курсуватиме щоденно, окрім понеділка. Наразі цей потяг відправляється чотири рази в тиждень. В Укрзалізниці відреагували на підвищення пасажиропотоку за цим напрямком і внесли зміни у періодичність курсування. Нагадаємо, «Інтерсіті» Луцьк-Рівне-Київ запустили два роки тому. На цьому маршруті задіяний двоповерховий потяг «Шкода». Відправлення з Києва о сьомій вісімнадцятій ранку, прибуття до Рівного близько дванадцятої. У зворотньому напрямку відправлення з Рівного о сімнадцятій двадцять сім, прибуття до столиці о двадцять другій двадцять. Аграрії Рівненщини завершують збір ранніх зернових культур. Завдяки сприятливій погоді роботи вже фінішували на понад ста тисячах гектарах. Зібрали озимий ріпак та намолотили шістсот сімдесят тисяч тонн зерна. Водночас аграрії розпочали підготовку звільнених площ під посів озимих культур урожаю наступного року.
Цьогорічний серпень у Рівному може стати одним із найсухіших за всю історію метеоспостережень. За дві декади останнього місяця літа в обласному центрі випало менше одного міліметра опадів, всього один відсоток від норми. Перші суттєві дощі синоптики прогнозують у другій половині цього тижня. До слова, найсухіший серпень у Рівному видався у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді випало всього два міліметри опадів. Найбільш дощовим був серпень тисяча дев'ятсот сімдесят другого, коли випало майже три місячних норми опадів. На цьому у мене все. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!